Хотіла всім запропонувати замовити у Ірини отакий класний букет із мила. Ви представляєте? Уявляєте собі, який він пахучий? Вообще, я в шоці. Це є така дівчина, яка робить руками своїми оце таку красоту. Вона мені її прислала, і я просто в шоці. Звичайно, таким милом користуватися — це вже гріх. <laughs> Ну, тому що воно таке гарне. Можна його зберігати, я знаю, довго. Я ж, звісно, поставлю десь, щоб не впало. І, коротше, буде воно радувати мене. Я, коротше, скину, ну, розміщу всі дані. Ну, просто красота. Краса неймовірна. І так було запаковано добре в коробці, і там заматано стільки всього. Ну, вообще, приніс мені кур'єр. Вообще, таке пахуче. Клас. Я думаю, пахнути буде у всій квартирі. Десь треба поставити, щоб воно не впало, бо так, ну, жалко буде. Така класна чашка. Вообще красотень. Просто. Яке воно все ніжне, акуратне. Це ж надо, як оце все склеїти, зробити кожну детальку. Скільки тут всяких мелочей, і все-все з мила. Клас.